Коли тільки перебуваємо твердими і непохитними у вірі. Для того, щоб ця благодать, знову ж нагадую, благодать незаслужена милість, не того, що ми заслужили, то, що це є дар Божий, благодать. Бо благодаттю ви спасення, це не від вас, дар Божий. Так каже Господь. І для того, щоб це у повноті сповнялося у вас, то треба перебувати твердими, непохитними у вірі і не відпадати від надії благовістя, яке ви чули, яке сповіщено у всьому створінні під небесному, якому я, Павло, зробився служителем. Нині я радію в стражданнях моїх за вас, поповнюючи нестачу у плоті моїх скорбот Христових за тіло Його, яке є церква, котрої я зробився служителем за домоведенням Божим. Апостол Павло, знову ж пам'ятаючи те, що його життя раніше було зовсім інше, гонячи церкву Христову, а тут як Божа благодать перемінила цю людину, ставши первоверховним апостолом, ставши служителем за домоведенням Божим, щоб виконати Слово Боже. От якраз підходимо, та головна таємниця, хто хоче знати всяке майбутнє, <coughs> всякі якісь таємні речі, щоб виконати Слово Боже, тайну, заховану від віків і родів, нині ж відкриту святим Його, яким Бог зволив показати, яке багатство слави в тайні цій для язичників, бо вона є Христос у вас. Таємниця, найвища таємниця з того часу, як людина увірувала, незалежно, чи вона язичником була, чи вона була старозавітнім віруючим. Каже, та людина стара, творю все нове, щоб скинути стару людину, древню людину, яка потопала в гріхах, що таємниця ця – це Христос у вас.
Якої ще більшої радості нам треба? Увіровавши в Ісуса Христа, Господь сьогодні нам через апостола Павла звіщає найвищу таємницю. Христос у вас. А коли Христос у вас, що вам може бути страшне? Яке вас майбутнє чекає? Тільки добре. Навіть потопаючи у морі зла, простягнувши руку до Господа, попросивши в нього помочі: Господи, рятуй мене, як і Петра, Господь рятує зразу ж і нас у всяких небезпеках, у всяких бідах, у всяких життєвих труднощах, щоб нам допомогти пройти життєву дорогу і дійти до пристані вічної, до пристані Царства Божого, увійшовши у нього. А таємниця ця велика, і вона сьогодні відкрита нам, бо хтось, може, читав, не зауважив це. А цю таємницю нам звіщає апостол Павло, що Христос у вас. Христос діє у вас, Христос творить у вас усі добрі справи, Христос веде вас дорогою до життя вічного. І десь уступивши, відійшовши від Господа, знову ж запрошуйте у човен свого тіла Господа Ісуса Христа, хай Він там, хай навіть і спить, але в будь-який час, так як і у човні з апостолами, коли Ісус Христос подорожував, Він спав, настала буря, Він спав, ученики стривожені, кричать: «Господи, що ти собі думаєш, рятуй нас, гинемо». Ото, дорогі у Христі, і так само і Господь. Лиш чуємо, що десь ми лишили Господа за бортом свого тілесного човна, зразу же просімо: Господи, через апостола Павла Ти обіцяв, що увіровавши в Тебе, Ти будеш пробувати у мені, Господи, будь мені, управляй мною, керуй мною, тіло моє оздоровлюй, десь попускаєш ті, як страждання, дозволь мені справлятися з ними, так як апостолові Павлові, навчи мене, як з цим справитися, як це перемогти. І так, знаєте, людина, яка живе з Богом, пройде то життя земне і в труднощах, і в проблемах, але коли Господь веде за руку, нічого нам не страшне, ні труднощі, ні біди, каже апостол Павло. Все можу в Ісусі Христі, в тому, хто укріплює мене.
Бо вона є Христос у вас, надія слави, якого ми проповідуємо, наставляючи всяку людину та навчаючи всякої премудрості, щоб показати кожну людину довершеною в Христі Ісусі. В Христі Ісусі звершується наша довершеність, для чого я працюю, змагаюся силою Його, силою Ісуса Христа, що діє у мені могутньо. Позволяйте, так як і апостол Павло. Апостолу Павлу, може, ще й трудніше було, бо ми це вже собі від апостола Павла беремо науку, йому треба було її пізнати. Він не мав такої, напевно, на той час чудесної книжки, бо це його слова записані. То, що він навчився від Господа, а ми десь маємо поміч у тому, що маємо цю науку Божу вже готову, записану, не треба нам своїм розумом її осягати, вона вже говорить до нашого розуму, що сила Його діє у мені могутньо. Хай так сила Божа діє у кожному з нас могутньо, щоб нам ту таємницю, саму найбільшу таємницю, вже більших таємниць не може бути, коли осягаємо цю таємницю, всі таємниці нам відкриті, що Христос у нас. Благословінь Божих нашим воїнам. Господь каже, що Він навчає руки наші до бою. Хай Господь Бог захистить, хай Господь Бог благословить. Матінка Божа тримає над вами, наші дорогі захисники, свій покров. Ангел-охоронець хай буде при вас. Всім Божих благословінь, всім зростання у силі Божій, щоб діяла сила Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа у вас могутньо, і щоб нам пізнати ще в більшій звершеності таємницю, ту таємницю Божої любові, що Господь Ісус Христос хоче пробувати у нас. Амінь. Слава Ісусу Христу!